They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти життя Віна Дізеля. Поїхали! Марк Сінклер Вінсен народився в Нью-Йорку у родині театрального менеджера та психіатра. Свій знаменитий псевдонім актор обрав не випадково. Віном Дізелем його називали з тих часів, коли він працював вибивалою в одному з нічних клубів. Він – це скорочена форма імені Вінсен, а Дізель дісталося йому за напористу і живу вдачу. Любов до кіно Віну прищепив вітчим Ірвін, який з дитинства розгледів у хлопчику величезний потенціал. На той момент чоловік працював керівником театра, а також викладав акторську майстерність у Нью-Йоркському університеті. Перший акторський досвід Дізеля стався, коли йому було лише сім років. Для того, щоб пограти театральним реквізитом, він разом з друзями вирішив пробратися до одного з місцевих театрів. У цей момент на сцені якраз репетирували виставу. Хлопчиків помітив режисер постановки та в якості покарання змусив прочитати текст за ролями. На подив у Віна вийшло найкраще, тому саме йому дісталася приваблива пропозиція від режисера. Хлопчику давали двадцять доларів за кожен виступ на сцені в постановках. У віці сімнадцяти років майбутній актор вступив до Хантер коледжу, де викладалася англійська мова та література. Проте після трьох років навчання він все ж таки вирішує спробувати щастя у галузі кінематографа. Першу роль актор виконав у фільмі «Пробудження». Вона була епізодичною і Дізеля навіть не вказали у титрах. Привернути до себе увагу Віну вдалося після того, як він за невеликі гроші у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році створив короткометражку «Багатоликий». Завдяки підтримці батька фільм був показаний в одному з кінотеатрів Манхеттена. «Багатоликий» отримав позитивні відгуки і навіть був показаний на кінофестивалі у Каннах. На початку двохтисячних років кар'єра Дізеля стрімко пішла вгору. Він стає популярним, зігравши у фільмі «Чорна діра» вже культового персонажа Річарда Ріддіка. Через рік виходить «Форсаж». Картина була схвально сприйнята як глядачами, так і критиками, тоді як акторська гра Віна Дізеля та Пола Вокера заслужила найвищої оцінки. Їм дісталася нагорода ем ті ві як найкращій кінокоманді року. дві тисячі другого року виходить ще одна картина, яка стала знаковою для Дізеля. У фільмі «Три ікси» він був не лише головним актором, а й виконавчим продюсером. За роль у цьому фільмі канал ем ті ві номінував Дізеля як кращого актора, але премію він так і не отримав. У дві тисячі третьому Році виходить продовження «Чорної діри» «Хроніки Ріддіка». Критики високо оцінили акторську гру Дізеля, але в прокаті фільму ледве вдалося відбити вкладені кошти. Через це він вирішив спробувати себе в новому амплуа, і в дві тисячі п'ятому виходить сімейна комедія з елементами бойовика «Лисий нянька». Фільм зібрав у прокаті близько двохсот мільйонів доларів, тоді як Дізель отримав нову порцію визнання. На зйомках першої частини «Форсажу» у Віна почалися стосунки з акторкою Мішель Родрігес. Роман тривав лише кілька місяців. Ініціатором розриву стала сама Мішель, вважаючи, що вони з Віном дуже різні. Через деякий час Дізель закохується в мексиканську фотомодель Палому Хіменес, яка в дві тисячі восьмому дарує актору доньку Ханію Райлі. У вересні дві тисячі десятого у пари народжується друга дитина – хлопчик Вінсент Сінклер. А в березні дві тисячі п'ятнадцятого на світ з'являється ще одна донька, яку назвали Пауліною на честь загиблого друга Дізеля Пола Вокера. Окрім успішної акторської кар'єри, Дізель закоханий в музику. Він здивував своїх шанувальників, коли дві тисячі двадцятого випустив сингл під назвою «Feel Like I Do». Крім того, в юності Дізель намагався здобути популярність як співак. У вісімдесятих роках він жив у Нью-Йорку, захоплювався музикою та намагався знайти своє у молодіжній субкультурі тих років. В мережі досі можна знайти відео, на яких молодий він ще з пишною шевелюрою танцює брейк-данс та читає реп, одягнений у спортивний костюм. Він Дізель написав величезний лист режисеру Стівену Спілбергу, в якому висловив своє захоплення його картиною «Список Шиндлера». Пронизлива проза справила враження на Спілберга, що спонукало його запросити Дізеля до зіркового акторського складу свого наступного фільму «Врятувати рядового Райана». Відданість Дізеля своєму ремеслу виходить за межі акторської майстерності. Він відомий тим, що виконує більшість власних трюків, демонструючи відданість професії та створюючи цікаві моменти на екрані. Крім того, жодного разу він не був поранений під час зйомок у фільмах, хоча екстремальних епізодів було дуже багато. При цьому Дізель не любить екстремальні види спорту і вважає їх повним божевіллям. Він Дізель є великим шанувальником комп'ютерних ігор і в дві тисячі другому році навіть заснував компанію з розробки ігор за участю Tigon Studios. Вона працює у співпраці з іншими фірмами, але при цьому усі прототипи своїх персонажів Дізель озвучує сам. Так, наприклад, у дві тисячі четвертому році під його керівництвом було випущено комп'ютерну гру «Хроніки Ріддіка».
Екранні бійки за участі Віна Дізеля чітко регламентовані у його контракті. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Wall Street Journal опублікував інформацію, згідно з якою три актори франшизи «Форсаж», а саме Він Дізель, Двейн Джонсон та Джейсон Стетхем, у контрактах прописали кількість ударів, які їхні герої можуть отримати на екрані. Власне, сам Дізель створив власну систему нарахування балів кожному удару, який його персонаж отримує у бойовій сцені руками, ногами чи головою. За дотримання контракту з боку Дізеля слідкує його сестра-продюсер. У Голлівуді є неписане правило, якого дотримуються продюсери. Воно говорить, що не варто вкладати власні гроші у проекти. Натомість Дізель настільки вірив в успіх третього фільму про Ріддіка, що вирішив це правило порушити. Для того, щоб студія Universal запустила картину у виробництво, він відмовився від гонорару за камео у третій частині «Форсажу». Крім того, актор запропонував студії угоду. Він відмовляється від гонорару за картину про Ріддіка в обмін на права на неї. Керівництво Universal погодилося, виділивши невеликий бюджет. В результаті, щоб завершити знімальний процес, він узяв банківську позику під заставу власного будинку. Натомість проект виявився вдалим. На відміну від більшості брутальних акторів, Дізель жодного разу в житті не робив татуювання. Натомість під час роботи над картиною три ікси він навіть попросив зробити додаткові тимчасові тату, не передбачені сценарієм, щоб його персонаж виглядав більш ефектно. Він Дізель може похвалитися наявністю докторського ступеня. У дві тисячі вісімнадцятому, майже через тридцять років після того, як він покинув навчання, Хантер Коледж надав Віну звання почесного доктора філософії. Цей ступінь дає також актору офіційне звання доктора гуманітарних наук. Кінокомпанія Revulsion Studios хотіла запросити Віна Дізеля на головну роль у фільмі «Хеллбой». Проте режисер Гільєрмо Дель Торо вважав, що Рон Перлман – ідеальний кандидат, і він не став би знімати фільм, якби його не запросили на цю роль. Він Дізель вважає книгу Ріка Шмідта «Виробництво художніх фільмів за цінами автомобілів» єдиним джерелом інформації, на якому він побудував свою кар'єру. За словами Дізеля, ця книга дала йому інструменти для створення короткометражного фільму «Багатоликий», який він сам написав, спродюсував і в якому, власне, знявся у головній ролі.
дві тисячі двадцять четвертого року Він Дізель отримав номінацію на антипремію «Золота малина» за роль у фільмі «Форсаж десять». Проте, не дивлячись на таке визнання, він розпочав роботу над одинадцятою частиною та заявив, що вона стане останньою серією франшизи. Він Дізель міг стати частиною кіновсесвіту Марвел ще на початку двохтисячних. Він був одним з головних претендентів на роль у картині «Шибайголова». Натомість Дізель відмовився, вирішивши зосередитись на своїх персонажах Ксандері Кейджі та Ріддіку. У свою чергу Шибайголова окупився в прокаті, проте отримав негативні відгуки критиків та фанатів, а виконавець головної ролі Бен Аффлек став лауреатом антипремії «Золота малина». Через багато років Дізель все ж таки став частиною кіновсесвіту Марвел, озвучивши Грута в улюбленому фанатами проекті «Вартові галактики». При цьому вчити багато тексту акторові не довелося, запам'ятати треба було лише три слова «Я є Грут». Цією фразою персонаж висловлював емоції та описував усі свої дії. Проте, коли у мережі з'явилися чутки про те, що Дізель отримав за чотири фільми п'ятдесят чотири мільйони доларів, Грут взагалі став особливим. Натомість режисер Джеймс Ганн, побачивши, що фанати всерйоз обговорюють мільйонні гонорари Віна, написав у соцмережах лаконічне «неправда».